Привіт, друзі! Тепер я знімаю влог <laughs> в такому ракурсі. Це ще, звісно ж, не продалось. Диванчик вже застелила, вже трошки засрала. В общем, е, мої хлопці е, поїхали на стрижку. Град... Ой, Вова і Діма. Градік, у нього там своя прическа, поки що він не надумав стригтися, він думає. Вот, він у бабушки. Е, Значить, я маю чоловіку пожарити карасики. Ну, пізніше, бо я не можу настроїтися. Новий диван, а тут карасики. Вот так лучше видно цвет. Що я поняла? Що під ці штори дуже пасують. Я їх трошки розправила, бачите, розширила, і дуже класно в цей диван вписується в інтер'єр, тому що в нас стіл теж холодний, ну, такий, типу, чуть-чуть з блакитним мармур. Короче, диван, все ідеально, мені нравится. Дуже дякую вам за повідомлення, що розділили со мною мою радість, тому що мене зрозуміють жінки, які. Ой, короче, що говорити. Е, питала, скільки коштує диван. Е, диван коштує сорок, е, в общем, з доставкою, з установкою сорок чотири тисячі гривень. Вот. Якість там якась там супер-мега-пупер. Ну, короче, це ви, як ви вже дивилися відгуки, це недорого. Там ще три, три відсотки зробили знижку, короче, таке. Е, диван тепер треба ваша задача, бо за диван <laughs> треба віддавати кошти. І тому що я влезла в авантюру, і я прошу вашої підтримки. Ну, звісно ж, не кидати мені на PayPal. <laughs> Е, Перегляди відео, лайки, коментарі, щоб більше було охватів. Я, звісно, надіюсь на YouTube, що я насобираю і вот борг е, віддам. А, так. Дальше, що ще? Ну, просто щоб ви не думали, що це, знаєте, зараз така: "Ой, так тяжело живем, достала з тумбочки, пошла купила диван". Ні, ні, ребят, це не так. Вот. Е, Вова сказав, що він хоче прическу Роналдо. Мені вже страшно подумати, що зараз приїде. І що це взагалі буде, я не знаю. Е, Чи зручний диван? Дуже. Дуже зручний диван, дуже, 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 тисячу раз дуже. Він мені дуже-дуже подобається. Мені дуже подобається, що тут є ніжки, що він високий, що він розкладається. Це, це теж дуже важливо, якщо всі будемо дивитися якесь кіно, що він розкладається. Боже, у мене такі синяки під глазами, хай Бог милує, це щитовідка. Ем, що ще я мала вам розказати за диван? Дякую всім, хто написав коментар, хто радіє за нас. Спасибо. Друзі, для мене це приємно, бо я завжди радію за людей і пишу завжди. Ну, там теж уточняю.
Е, Цвет мені подобається. Я е, принципово хотіла світлий диван, взагалі вообще білий. Діма каже, що білий би просто слився би со стінами, поэтому чуть-чуть, але все в світлих тонах. Так як мебель у нас темна тут, ну, в общем, такое. Я очень довольна. Спасибо, що ви коментуєте, вітаєте. Вот. Тисячу раз сказала дякую. Надіюсь, що я достатньо раз сказала дякую. Тепер чекаю своїх хлопців. І оце, оце знаєте, що це? Це нове волосся росте. По всій голові так. Оце все нове волосся. Так що отак. В общем, все, жду своїх, побачите прически. І Діма стригся, і Вова стригся. Щось кидають мені, все, не переключайтесь. Ой, бог ти мой!
Ну, куда? Ой, ай.
Папа тобі купив Макдональдс?
Подивися, ще коли.
Боже, это що, прическа Роналдо наконец-то?
Ну, бач, він є все.
Да.
Закривай двері, Діма.
На, візьми, пожалуйста, я виходжу.
Ну так поклади.
Хм.
Куда?
Тогда.
Почекай, стій.
Я буду, я на стол понесу. Я на стол.
На стіл. Це ти сам таку прическу вибирав?
Да, по телефону у папи.
Тобі
Вона була не по телефону у папи.
чуєш, а тобі, тобі подобається? Ну, дуже гарно. Іди мий ручки і переодягайся.
Так.
О, Вові Макдональдс купити, вже побалувати, а мені теж мене побалувати, тому що, дівчатки, у мене вже давно этого не було. А оце кому? Гамно це. Так, що там він Вові купив? Давайте перевіримо. Ага. Якийсь бургерок, нагетс. Тарелку ему дам. Бачите, це теж блакитний. Ну, короче, красиво, девочки. С этими шторами сочетается великолепно. Чудесно. Кто скаже нет? Сказала. Короче, не пройшло і доби, як диван мають уже, по ідеї, забрати. Сейчас уже за ним прям ночью уже будуть їхати. Э, спасибо нашей любимой соседушке. Она быстро порешала. Короче, в общем, пыталась со мной сторговаться, в итоге ще должна мені осталась. <laughs> Ще каву латте мені буде должна. Не, ну трошки уступили, конечно, но... Не, ну диван действительно, він стоїть, ребята, дванадцять тисяч сейчас новий. Ну ви ж бачили, як ми ним майже не користувалися. Вірніше, я одна на ньому могла лежати, бо він невеликий.
Бутилку.
А вот, так що
Да, да, да. Вона
Це фільм.
хай кому-то служит, и хай бы кто-то ним пользовался с удовольствием.
Я хочу фільм.
Так что Вот так вот. Уже мне, ну, він мені вже мешає, мне уже надо все убрать, понимаете? Мне уже надо это все мешает мне. Друзі, всім привіт! Е, Знімаю на другий день, значить, із хороших новостей. Е, Слава тобі, Господі, диван забрали сусіди. Благодаря нашей Юлечке, соседке, сосед забрав диван, короче, теж йому тимчасово потрібно. Е, Для тимчасового використання диван просто, ну, ви самі розумієте, ну, это отличный варіант. Вот, е, забрали, і слава Богу, прям ввечері мені вже нічого не мішає. Е, Це я їду по Градіка до бабушки, бо він у бабушки ночевал. Ем, в общем, что я хотела вам сказать. У меня проявляется иногда такая с- история, що в мене в секунді синіють пальці. Может, ви знаєте, що це? Ну, я, конечно, піду до лікаря, но от е, как-то, це другий раз. Один раз у мене було на вулиці, коли було холодно, прям синеють, не просто там краснеют, а синеют прям трупный цвет. Синий трупный цвет. І я там починаю ними дергать вверх, і вони типа попускаються. Потом вони типа стають такими красными, и потом, знаете, начинает такие боли, как, ну, какой-то ревматизм, и ш- ну, что-то такое. А потом, вчора, от у мене теж, я трошки розхвилювалася, да не трошки, є там у мене причини були, і в мене теж в секунді посиніли пальці. От именно вот синяя, аж фиолетово-синяя, ну я в морге работала, я вам говорю, що синіють. Не красніють, там ничего, синя зеленого цвета. Я так очканула тоже опять. Ну, це буквально несколько минут, і потім вони красні стають. Ну, так вони, типу, білі, а, ну, короче. І, може, я знаю, що мене дивляться лікарі, що то ви мені посоветуєте. Тільки не пугайте мене, пожалуйста, сразу якимись діагнозами, бо ви знаєте мене. Просто до якого лікаря зразу краще йти, бо які аналізи здавати. Ну, то есть, з серцем у мене все хорошо. Е, всі У З Д брюшной полости, серце, все у мене типа хорошо. Єдиний момент, що у мене ця щитоподібна залоза. Я знаю, що є такий момент, якийсь синдром Рейма, що на холод і на стрес так реагують, типа кислорода не хватает. Ну, я не знаю, ш- ну, м, м, короче, в общем, скажете, може, це стресове вже, тому що три роки ми живемо в такому ужасі, що я не удивлюсь. Е, далі, сьогодні прощена неділя. Я хочу попросити у всіх вас е, вибачення, е, вот, якщо я когось якось обідала, е, неправильно щось там сказала, висловилась, в общем, не держіть зла. І я, звісно ж, вас прощаю, і Бог нехай вас теж простить. Ой, коротше, ось таке, це я з цими руками тепер постійно провіряю, знаєте, постійно отак смотрю, щоб вони не сині були. Как жу- жуткое. Жу... Я навіть не сфотографувала, бо я так злякалась вчора, що кошмар просто. Я ще, знаєте, яка я панікерша, так это вообще. А, а, дальше. Э, Що еще хотела сказать?
Сейчас пойдем, зайдем до бабушки, Градичка заберу, завезу додому. Потом э, їду, э, Света попросила подъехать. Светка, Светка, что-то поговорить, что-то такое м, надо. И вообще я думала десь поїхати щось поснимать, потому что м, я хочу побыть не то, что одна, я хочу развлечься, і якесь у мене таке, знаєте, бажання сьогодні ем, уделить время самой себе. Ну, сейчас не синий, не? Сейчас не синий, девочки. Не, сейчас нормально. Ну, все, просто так посинели. Ну, а, так вот это когда на вулиці я гуляла з Кармой где-то месяц назад или сколько. Короче, у мене якраз був отросший манікюр, у мене сині ногті були, тупо сині ногті, і потім пошло на пальці. Фу, знаєте, сині ногті, як наче молотками по ногтю. По... Я так очканула. І воно якось там, ну, то ли я в тепло зашло, або я в хату заходила. Ну, короче. М, А вот вчера, когда вот эта вот синева прошла, начала как будто бы, знаете, боль в пальчиках, вот в суставах, вот щось таке. <laughs> Ой, боже. Я ніколи не думала, що мій контент буде, понимаете, з симптомів складатися. Ну, а що? Я не знаю, що це таке. Може, на холод, може, на що, тому що я, ну, із вредних привичок це в моїй житті тільки айкос, понимаете? Ну, і еутірокс, ну, а еутірокс не пить я не можу, тому що це щитоподібна залоза, і, ну, как бы не, уже много лет и такого не было. Конечно, я понимаю, что це все стрессы и так далее. Но, тем не менее, в общем, так, я приехала. Сейчас пойду проверю, что... А что камеры не снимают? Что вообще уже что? Ой, короче, девочки, ужас. Я так рада, что диван продала, я не могу вам передать, потому что я уже так нервничала, думаю, господи, не продастся диван, э, долги надо отдавать за диван, за новый. <clears throat> Просто <clears throat> багато ж хто показав би диван і сказав: «Купили, решили поменять». Да нихера, влезли в долги. Вот, поэтому... А долги надо отдавать, поэтому надо и снимать видосики, и, конечно же, на ТикТоке хоть чуть-чуть можно заработать, то отдавать на... за диван. В общем, такое. Все, иду. О, двери не закрыты.
Заходите, заходите, здрасте.
Приветик. Как делишки?
Ничего, нормально.
Что вы там? Ой.
Ничего, потихоньку сидим.
Потихоньку. А де Градичек?
Ну, в кровати.
А, ще не проснувся? Так, я все, бульки взяла. Все, пока, Градик, я в машине.
Пока.
Пока.
Добренько. Машенька, ты ж зніми до той землю там.
Да хорошо. Этот, э, чуєте, таблетки. В туалет иди, хорошо. Таблетки есть? Все. Ну все, пока. Завтра воду принесем. Взяла бульки, набрать воды. О, что у нас с камерой, ребята? Ребятушки, соплі течуть, господи. Ой.
Ще завезу Градіка додому, а завтра уже, а завтра уже наберемо води бабушки, бо в неї ще є. В общем, короче, наберем. Девочки, приехала до Светы, шубочку он заимела, норочка.
Поубирала салон і положила шубу.
Вот, да. Хорошенькая, цельная, цельная, цельная норочка.
Уборка за шубу, приходьте.
Светуля, скажи привет моим подписчикам, они тебя люблять.
Привіт. Привіт. Всім гарного дня бажаю. Сьогодні прощена неділя, так що ви вдома там.
Що тут? Вибачте Свету, пожалуйста.
Да, вибачте мене, будь ласка.
<laughs> Покажи Мані. Света робить червоний.
Ну, зараз ще треба, да.
Ну, це ще, ну, в процесі.
Да.
Этот. Я вже оділась, как бы, <laughs> ухожу. Це з капюшоном, це колись дорогі були, ти що?
Це Анжеліка ж капюшон, знаєш, як тоді казали? Анжеліка, я так на тебе раз на голову натягую.
Ти посмотри.
Літом ніколи не купляла дубленки в дитинстві, ні?
Купляли дубленки.
Помню, їду, плачу вже помню, що вони плаття дубленку мені купили.
На секонд-хенді в основном купляли. Ой, посидела. У Светы, кстати, есть в продаже, девочки. Ну, вы знаете, вот это, э, почитайте про вот эти ампулы Брая.
І ще один шампунь є.
И один шампунь Брая остался.
Воно літровий, літровий.
Нет, э, сколько стоит э, в продаже, если купить восемьсот гривен, девочки, можете купить и себе сделать дома уход.
вісімсот.
На сколько раз? На два хватит?
На три-чотири, смотря яка длина волос.
На три-четыре. Вот, так что... О, извиняюсь. Так что, если надо, Свете пишем и заказываем. Что что в Светке есть такое? Что можно? Жизнь нелегкая.
Можна?
Можно вот э, этот э, Дайвинес.
О, це да. Правильно, подешевле було.
Він дешевший. Вот, це. Воровская жизнь, она нелегкая. Часики тикают. Так, вот эти тоже шампуньки, кондиционеры, девочки, це шампунь.
Ой, я не бачила, що я.
А вот кондиционер. Так що, хто любить Давінес, тоже можна в Светы купити. Що ще? Можна заколочку таку в Светки купити. Крабик, он, бабочка, метелик. У цій Свети є що хуй, банти он. Це якісь на поминки чи що чорне. Не понимаю, что хочешь в ней есть. Резиночки вот эти, кстати, мне нравятся. Бачите, их в наборчику пять штучек. Так что можно все что угодно. Любой каприз за ваши деньги. Зашла трохи до Світулі. Ой, короче, пойду сейчас в магазин, щось надо купити їсти. Опять, що не день готов, готов, готов. Що його готовить, я не знаю вже. Я вже устала. Светочка, що ти готовиш?
Я не хочу їсти вообще.
Їсти не хочеш?
Ні.
Худенькая будешь. Стройненька.
Надо готовиться к весне. Скоро э, пост начинается, я думаю, надо.
Ой, а ти постися?
Ну, я, по суті, вообще же ж м'ясо не їм майже.
Светлана Блаженная.
<laughs>
Завтра пост начинается, Свет.
А причащаться сходила, батюшки пошла, сповідалася?
Ні.
Нет, так. Уже це така шуба тяжела, ужас. Ужас. Ой. Ой, тяжела шуба, надо повесить, ты шо? Надо ж правильно входить в пост, сповідаться, причащаться, а не просто ради диеты. Сейчас непонятный цвет какой-то. Не очень. Ребята, в общем, все. Я была у Светы. И что? И что хочу вам сказать? Вона мені таке наплела щось. Посмотрите, ну куда це годится? Посмотрите. Вот таке вона мені сделала. Косичку якусь. З дредами, стресами, що стреси, стреси. Тише, куда ты? Що ти мені сигналишь? Ти що? Ха. Интересненько. Будем, девки, выезжать с вами. А что нам делать? Ой, пардоньте. Трошки не побачила. Оце так, девочки, и случаются нелепые ситуации. Всякие. Так, э, куда я дальше еду? Надо заехать в якийсь магазин, хоч я не знаю. Щось купити дітям. В АТБшку заскочу. Потому що немає що і щось пахне. Щось пахне. Посиділа в дівчаток і все. Вічно на ці пальці дивлюся, вже все, я вже все накрутила. Ой, господи. Це ж я така, понімаєте? Це ще на холод така реакція може бути, я знаю. Ну, вчора було не холодно, вчора було просто нервово. Сожрала у Светки п'ятнадцять конфет. Це страшне. О, не поворотника, нічого не включа, главное. Сейчас заскочу в АТБшку. Куплю какие-то. А, нет, Дима покупал сырки, не буду. Значит, не буду ничего куплять, бо экономлю деньги, ребята. Надо віддавати за диван, потому что диванчик красивый и надо за нього віддавати грошики. Кстати, я таке відео решила снять прикольне завтра. Може, зайде в Reels. Что-то, что-то типа такого снять. Не знаю, побачимо. Вечно на руки дивлюсь. Ой, не могу. Все, еду домой. На, на рассвете погане настроение, вона бідна що там сплакнула, в неї там своє, короче. Я трошки з нею по- посиділа, трошки її утешила, как бы, э, по-дружески. Вот. Носа їй задрала трохи. И все в жизни, ребята, э, я вам говорю, що дороже здоров'я і дороже мира немає нічого в цьому світі. Все можна, повірте, пережити. Все.
О. Але якщо нема здоров'я, здоров'я близьких, нема миру, а от така війна, як у нас іде, це дуже важко. Всі остальные горести и печали — это то, что через год мы на это будем смотреть под другим углом. Так що, хто зараз переживає якісь е, временні трудності, знайте, що через год ви на ці ситуації будете дивитися зовсім з іншого боку. Поэтому не расстраивайтесь. Все, что я вам хочу сказать. Вот так вот, сказала философ Мария Дмитриевна. И все. Всегда сказала, що я дуже красиво. Дуже красиво. <laughs> Давайте. Ой.